Вау, подивіться. Ой, боже, ну це просто, ну це просто скарб. Дуже красиві, дуже цікаве взуття, офігенно зручні. Вважаю це крутою покупкою. Вони настільки бюджетні, вони коштують тисячу вісімдесят гривень. Скакалка мій однозначний фаворит. Всім привіт! Мене звати Люда і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Це відео буде про мої останні покупки та фаворити за останній час. Тут буде багато всього: б'юті, одяг, спорт, їжа, тому залишайтеся, буде цікаво. А також перше, що в мене з'явилося нового, це моя нова зачіска. Сьогодні я підстригла волосся і прям вирішила одразу зняти для вас відео, а чому би і ні. Тому давайте зараз з вами не будемо довго затягувати і почнемо. Перше, з чого я хочу почати, це просто oh my godable. Річ, яку я просто дуже довго хотіла та мріяла, і шукала різні варіанти для того, щоб її купити, знайти, аналоги і все інше. Ви зараз будете шоковані, бо це нереальний скарб. В цій коробочці моя мрія останніх днів і часів. Я навіть через це вирішила швиденько зняти відео, тому що я вже дуже хочу носити це взуття. Такий спойлер вам. Це такий японський бренд, який власноруч робить взуття, а саме Tabi. Tabi – це всі ми асоціюємо їх з Maison Margiela, і я дійсно хотіла собі купити дуже давно Tabi. І просто, знаєте, це така модель, яку ти не розумієш, будеш ти носити чи не будеш, там, як її комбінувати і все таке. Тому мій знайомий мені порадив купити собі для початку ось такий класний бренд Woodchuck. Ви будете просто здивовані, тому що тут просто нереальна якість. Вони, от я коли відкриваю коробочку, вони дуже-дуже сильно пахнуть клеєм, і це всі відзначають, тому що перед тим, як купити, я подивилася дуже багато різних а, відео на цю тему, хто собі замовляв, і там на цьому сайті багато відгуків. Я не знаю, мені навіть не хочеться це показувати відео, тому що мені здається, що всі собі куплять ось ці Tabi. Тому да. В комплекті ось такі шкарпеточки. Подивіться, як це мило все виглядає. Тут такий, що це, я не знаю, тваринка якась. І в цій коробочці ми бачимо ось такі два пильнички. Все класно запаковано, все таке old money. Я не знаю, мені ця посилочка приїхала через десь дві-три неділі, якщо я не помиляюся. Ми їм написали в підтримку.
Вони швиденько нам відповіли і все відправили. Я навіть не платила за швидку доставку, воно мені приїхало, і я дуже хвилювалася, що розмір мені не підійде. Як я обирала розмір? Це також дуже важливо. Я заміряла свою ногу, тому що е, це найчастіше моя проблема, що я неправильно замовляю взуття. У мене так було з New Balance, я собі замовляла, і вони були маленькі, тому що я орієнтувалася на розмір, а не на довжину стопи. Тому я би вам радила, коли ви щось обираєте, обов'язково замірюйте свою ногу. Ну, зараз вам покажу ці офігезні Tabi. Ось такий пильничок, в принципі, в Maison Margiela також є. А, вау, подивіться. Просто краса. Краса, моя мрія. Я дуже хотіла саме ці балетки, я дуже хотіла навіть Maison Margiela, але ж я повторю, що це така річ, що ти не знаєш, будеш ти носити це постійно чи ні. І витрачати тисячу доларів на те, щоб купити і не носити, я не хотіла. Тому подивіться на ось цю нереально круту знахідку. Вони дійсно гарної якості. Я вам хочу сказати, що перед тим, як купити ось ці, я приміряла Tabi від Maison Margiela. В принципі, різниця між цими і тими, що я приміряла, вона нереально маленька, тому що ці трошки-трошки важкуваті, аніж Maison. Але подивіться, на сайті цього бренду Woodchucky у них написано, що вони нічого спільного не мають з AliExpress. Тобто, коли ви отримуєте ось ці балетки, ви отримуєте їх дійсно дуже якісними. Вони от прям пахнуть клеєм. І вони коштували, щоб ви розуміли, двісті доларів. вісім тисяч гривень мені вийшло, навіть менше, ніж двісті доларів. Тому я вважаю, що це просто нереально крута знахідка. Я їх ще ні разу не вдягала, щоб кудись вийти в них, тому що хотіла зняти відео. Так, тільки ходила по дому. Але знаєте, що я хочу відмітити, що в Maison Margiela в них ось така підошва, дуже така вона тендітна. І в Woodchucky вони сразу тобі пропонують зробити ось таку профілактику. Тобто ви можете замовити без неї, але ви розумієте, що це таке взуття, що потім вам все одно доведеться це робити. Тому я вважаю, що це просто топ-покупка. В них дуже багато різних моделей. Це не реклама, якщо що, я просто в захваті, тому так сильно вам ділюсь про це. Ой, боже, ну це просто, ну це просто скарб. Я вже уявляю, як я буду в них ходити, вдягати кожного дня і взагалі буду сама модна. <laughs> Тому, да. Наступне, що я вам покажу, це мої сумочки. Перша сумочка – це мій фаворит. Я її вже давно купила і я просто від неї шаленію. Це ось така сумочка від бренду Mango. Я її купила на знижці і залишилась дуже задоволеною, тому що вона просто Супер класно доповнює якийсь вечірній образ, або ось навіть з цим костюмом дуже класно виходить. Тому вважаю це також крутою знахідкою. Вона дуже маленька, але достатньо вмістка. Тут поміщається все, що необхідно. Я її дуже люблю, вона прям супер-супер класна. Я обожнюю все, що зроблено з такого матеріалу лакованого, тому прям скарб нереальний. І також моя наступна сумочка – це ось така манюня. Вона просто така маленька. І ви знаєте, що я обожнюю або дуже великі сумки, або дуже маленькі. Тому я вирішила, що мені не вистачає в гардеробі саме такої моделі. А подивіться, а саме, щоб вона була такого мінімалістичного розміру, але при цьому її було видно. В мене є щось схоже, тому що я людина, яка купую речі однакові, або більшого розміру, або просто схожі між собою, але мені здається, що вони не схожі. Тому тут навіть нічому дивуватися. В мене є схожа, але трошки більша сумочка. В принципі, я з собою ношу не так багато речей, тому прийняла рішення, що вона мені необхідна. Що хочу сказати, ця сумка з AliExpress. І відмічу, що тут зручний механізм. Він легко ходить, не так, як зазвичай це відбувається з іншими сумочками моїми схожими. Тому класно, вона мені прийшла десь за три неділі з AliExpress. Вважаю це крутою покупкою. Підходить просто під все, навіть під цей образ вона ідеально вписується. Наступне це будуть окуляри. В мене їх досить багато, але в мене є любимчики. Тому перший з них це ось такі окуляри, чимось схожі на Miu Miu. Я думаю, що це прям та сама модель, але мені подобається, що немає ніяких лого, що вони такі просто базові, чорні. Що хочу відмітити, вони просто офігенно зручні. Настільки, що я їх просто не відчуваю, я їх просто обожнюю. Я не знаю, вони прям ідеальні окуляри, тому що в мене є інші, вони трошки мені давлять на ніс, вони трошки важкуваті, і ось ці пушинки круті, класні, я їх обожнюю, часто ношу, мій фаворит. І також мої прозорі окуляри, в мене їх дві пари, інші я не можу знайти, вони також з AliExpress, а ці з... Це теж AliExpress. Я їх досить часто носила, вони класно виглядають, вони роблять образ ярким, цікавим, тому мені вони дуже-дуже подобаються. Вони прям very hot. Я їх брала з собою в Португалію. І ще в мене є такі, але трошки менші, вони мені також подобаються. Тому дуже класні і бюджетні знахідки.
Всім дуже сильно раджу. Також, поки я знімаю це відео, в мене є ось тут водичка, і це я хочу вам показати ось такі стаканчики з Temu. Вони прям супер cute, very естетичні. Мені вони дуже подобаються, їх класно взяти з собою в машину. Я з них п'ю матчу, ось собі набрала водичку і вся така сижу, балдію, бо вони прям гарнюні. Наступне, це я забула вам показати своє ще одне нове взуття. Це ось такі гарнюнічки. Я обожнюю дуже цікаве взуття. А ці малюки, вони просто шикардосні. Я не знаю. Тут ідеально все. Я вже їх носила, вони трошки вже щось забруднилися. Але подивіться, це ж просто шикардос, це ж просто красота. Вони такі мохнаті, вони зручні, вони м'якесенькі. Це Zara, я їх купила собі, спочатку зимою міряла, потім я вирішила, що вони мені потрібні, шукала, їх ніде не було. І ось я знайшла їх, все ж таки собі придбала, бо вони прям гарнюні. Дуже красиві, дуже цікаве взуття, прям мій фаворит. Я їх обожнюю, я їх вже носила декілька разів, але зараз просто вже спекотно, не до них, але коли буде трошки прохолодно, я до вас повернуся обов'язково. Наступний фаворит – це б'юті. В принципі, я не про б'юті, але я користуюся консилером, і для мене було відкриття – це ось такий консилер від NARS. Чесно кажучи, він топ. Просто топ. Він класно маскує всі синяки, він не скатується, він не забивається в пори, він просто ідеально лягає на шкіру, що ви його навіть не бачите. В мене такий достатньо темнуватий відтінок, тому що я була medium one. Мені, можливо, треба було трошки світліше взяти, я собі візьму і буду їх міксувати між собою. Також подивіться, що він мініатюрний, його просто вистачить на багато-багато часу. Я зазвичай маскую собі ось тут зони під носом, з боку носу. Також під очима я роблю зазвичай консилер для того, щоб придати свіжого обличчя. І також я хотіла сказати, що зараз більшість візажистів радить купувати прям тон в тон консилер, тому що щоб у вас було рівномірний тон обличчя і не було ось цього переходу біле і інше там загоріле обличчя. Тому ось цей консилер просто для мене знахідка, він мені замінив все, я його обожнюю, він топ. Я не знаю, мені просто його вистачає з головою. Знаєте, інколи буває таке, що ти заходиш в магазин і одразу щось знаходиш. Одразу дуже швиденько, тобі навіть не треба витрачати час. Ти просто зайшов, побачив і купив. Ось у мене так було саме з цим купальником від ейч енд ем.
Дівчата, спойлер, він сидить просто ідеально. Мені на нього роблять багато компліментів. Зараз я вам поясню чому. Ось тут чашечки, вони не зовсім поролонові. Тут дуже маленький поролон, але при цьому всьому вони класно, ну я не буду міряти прям, він класно сідає на фігуру. Все, що треба, він підкреслює. Я просто шокована настільки, наскільки він круто і цікаво виглядає. Тому не дивуйтеся, що він білий, я вже в ньому купалася дуже багато разів. Must have me, просто я його обожнюю. І також я вам покажу до нього ось такі е, плавки. Також все це виглядає разом класно, красиво, підкреслює все, що треба, ось ці зав'язки регулюються. Я задоволена. Наступне, що я вам покажу, це одяг. Зараз ви бачите на мені ось цей топ, і це мій фаворит. А також я купила собі до цього топу брюки, штани від бренду Foya. Це не реклама, це дійсно крутий бренд, який мені сподобався. Я в них замовила, щоб ви розуміли, дві пари штанів. Перші зараз на мені, вони класно підходять під цей топ. І також у мене є такий білий комплект, я вам зараз його покажу. Ось ці брюки, зараз на мені такі самі, але чорні, вони настільки бюджетні, вони коштують тисячу вісімдесят гривень. Але якість, вона дуже класна. І плюс мені подобається, що вийшов такий собі комплект. Просто це різні речі, різні бренди, але все одно виходить як такий класний і красивий комплект. Я можу носити ці брюки з цією білою блузою, або з білими брюками, або просто міксувати чорний низ, білий верх, або навпаки. Тому класна універсальна річ, плюс в ньому не дуже спекотно, все відкрито, що треба, і виглядає це розкішно. Мені роблять постійно компліменти, коли я вдягаю один з цих костюмів, тому прям круто. Я дуже задоволена. Наступне це ось такі е, класні брюки і до них ось така класна кофтинка топ з таким шикарним вирізом. Якщо чесно, я не дуже люблю ось таку фурнітуру, там золоту а, і все таке, але цей костюм, він просто мене підкорив. Я вставлю кадри, як це виглядає, у мене є, я знімала з примірочної. Цей костюм, по-перше, він з льону. І зараз у нас зараз знижки, але, щоб ви розуміли, цей костюм був не на знижці. Мені прийшлося його купити за повну вартість. Він коштував дві тисячі п'ятсот гривень, я вважаю, що це не прям дорого за таку класну знахідку. Ось ці деталі мені подобаються. Я можу носити ці брюки як окрему одиницю, а також разом з цим топом. Щоб ви розуміли, в магазині, де я була, не було розміру цього топу, мені потрібен був S.
І мені довелося їхати за ним на інший кінець міста, щоб знайти. Це виглядає красиво, стримано і дуже естетично, old money girl і все таке. Все, що я люблю. І також хотіла вам показати, я просто рандомно е, зайшла в Зару за цим топом і знайшла ще один. Я знайшла ось таку класну маєчку, вона така в сіточку, виглядає розкішно. Прям дуже красиво, вона була на знижці, я її купила за п'ятсот гривень, а коштувала вона вісімсот. В принципі, і п'ятсот наче багато, але така класна базова річ, що я вирішила, що мені все ж таки вона потрібна. Тому взяла і ще не вдягала, бо це вчора було, але вже хочу. Я вже міряла з цими брюками білими. Та під все можна, навіть під ось ці чорні брюки, під білі. Просто я обожнюю базові речі, а інші я доповнюю аксесуарами. Тому клас. Наступне це ось такий дезодорант від Rituals. Він для мене був відкриттям. Мені його подарували в магазині, там був набір. І я вирішила його використовувати. Він прям класно тримає, має крутий аромат. Не знаєте, не усіх прям таких дуже дешевих е, дезодорантів, а прям такого розкішного парфюму. Дуже свіжий, дуже класний, він як така пудра. Е, при тому він не залишає слідів на одязі, він прям дуже крутий, зручний, його вистачає надовго, я дуже багато ним користуюся. Я собі куплю таку повну версію, можливо, інший запах, але все одно прям дуже круто, що я спробувала. От взагалі, коли в магазинах вам дають щось на тест, частіше за все мені це подобається. Я можу потім повернутися. І це великий плюс, що деякі так роблять, бо в більшості економлять на цьому, і ти просто до них, можливо, не повертаєшся, а так би міг купити якийсь ще класний продукт. Тому отак. Наступна категорія – це буде їжа. Тут ми швиденько пройдемося, тому що я в останній час дуже сильно полюбила моті. Моті, мочі, їх називають по-разному, я їх називаю моті. Що хотіла сказати, мені дуже подобаються моті від Хані. Я їх відкрила для себе ще в минулому році, але постійно почала купувати лише зараз. І я вам скажу, після дуже багато невдалих спроб купити смачні моті, вони мені були нереально смачними. У них круті, цікаві смаки, тому прям мій фаворит. Взагалі просто моті як десерт, мій фаворит в цьому місяці та й в минулому. Коротше, обожнюю.
А тепер ми перейдемо з вами на тему спорту, мої фаворити в спорті. Ми не будемо зараз брати спорт в плані ходити в зал, всі це і так ми розуміємо, що це супер і класно. Ми візьмемо скакалку. Це було просто для мене якесь відкриття. Я просто не уявляла, наскільки скакалка класно підтягує тіло. Ви собі пригаєте, ну, звісно, що є різні противопокази для цього, але е, в мене все супер, я собі пригаю, мені подобається. Треба починати одразу там з трьох хвилин або з хвилини, просто всі ж залежить від того, як ви займаєтесь спортом, займаєтесь чи взагалі не займаєтесь, тому треба з цим обережно. Я займаюся спортом, я пригаю десь хвилин десять-п'ятнадцять а, з переривами. Трошки буду з деяким часом е, робити більше прыжків, але зараз я поки що зупинилася на цьому. І я вам хочу сказати, що це прям круто. Йдуть набряки, підтягується шкіра, все прям круто. Я вже пригаю там, не знаю, неділю, можливо, трошки більше, не кожен день, але все одно систематично. І це прям вам нічого для цього не треба. Взяли собі скакалку, пригаєте потрошки, там розтягуєтесь, все, ви супер, ви дуже красиві, дуже підтягнуті, тому скакалка мій однозначний фаворит. Всі, хто займається спортом, розуміють, що таке кріпатура. Це постійне явище, коли ви регулярно тренуєтесь, все одно у вас тіло трошки болить і десь може щось вам заважати. Тому в мене є ось такий класний масажер. Я його обожнюю. Він реально круто масажує. Прям крутий, я його інколи на роботу беру. Ось так шею ви можете собі розім'яти, ноги. Крута річ, яка, мені здається, всім сподобається, бо це прям о, масаж вдома. <laughs> Дуже також швидко його зробити. Я собі його роблю від набряків. І просто коли в мене кріпатура, знаєте, це таке приємне відчуття, таке, е, наче біль, а наче і приємно. Коротше, прям супер! Обожнюю, мій фаворит е, на всі роки. Ну і в принципі, це всі були мої фаворити. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково заходьте до мене в гості в Інстаграм, я буду вас чекати. І також до зустрічі з вами в наступних відео. Дуже буду вам вдячна за коментар, підписку і за вашу активність. Тому всім гарного дня і до зустрічі!